Вітаю, друзі! Отже, п'ять подій дня двадцять сьомого липня на Tsybulko TV. Ми тут не розповідаємо новини, ми їх оголюємо. Поїхали. Подія перша. Україна знімає обмеження на важке озброєння. Договір здали в архів. Україна офіційно зупинила виконання договору про звичайні збройні сили в Європі. Тепер без лімітів. Хочеш сто танків? Бери тисячу. Це вже друга міжнародна угода, яку ми ставимо на паузу після Оттавської конвенції про протипіхотні міни. Міністерство закордонних справ каже, це наступний крок для нашого посилення. Матка Боска, хлопці, четвертий рік війни йде. Четвертий рік війни. А ви прокинулися. До речі, щодо країн НАТО, ті давно залишили цей договір. Іронія долі. Росія вийшла з цього договору ще в дві тисячі сьомому році. Країни НАТО європейські у двадцять третьому. А ми трималися, як у шлюбі з аб'юзером. Він пішов давно, а ми ще сподіваємося. Договір тисяча дев'ятсот дев'яностого року мав обмежити кількість танків, бойових броньованих машин, артилерії та авіації, аби зменшити напругу в Європі. Але після двадцять другого року напруга стала не в лімітах, а в калібрах і в наявності боєприпасів. Хочу нагадати, що Росія спеціально нас втравлювала в порушення цього договору, бо, по суті, на території України були розміщені російські збройні сили, берегова охорона російська і тому подібне, морська піхота російська, яка, по суті, через свою техніку ставила нас в дуже незручне становище, тому що ми формально могли виглядати порушниками цієї європейської угоди. Ну що ж, тепер вони порушили цю європейську угоду подвійно. Але ми з неї вийшли. Подія друга. Зеленський і фон дер Ляєн. Антикорупційний синхрон. Президент Зеленський заявив, що обговорив з Урсулою фон дер Ляєн три речі: інтеграцію до Європейського Союзу, санкції проти Росії і антикорупційну інфраструктуру. У нас тисячі людей щовечора на вулицях, а Зеленський нарешті добрався до лідера Європи, аби узгодити щось. Цитата. «Ми маємо однакове бачення. Законопроект щодо, щодо незалежності НАБУ і САП має бути схвалений вже наступного тижня», заявив Зеленський. Головне питання, а на що ти руйнував це? Що, чого ти досягнув, крім втрати довіри Європи?
Нагадаємо, що тиждень тому він підписав закон, який ці повноваження, власне, зменшує, а люди вийшли на вулиці з плакатами «Ні антикорупційному погрому». Але в нас все гнучко, тепер буде новий закон, а ще подяка за експертизу ЄС і вісімнадцятий санкційний пакет проти Росії. Коли влада затягує пояс, вона завжди знаходить і іншу пряжку. Треба сказати, що з переляку Зеленський таки підписав закон про АРМА, і нарешті в якому-то році синхронізували всі пакети із європейськими, тобто пакети санкцій України нарешті синхронізовані із вісімнадцятим пакетом європейським. Всі санкційні пакети зараз українські і європейські синхронізовані. Подія третя. Австрія переглядає нейтралітет. Але так охайненько, дуже по-австрійськи. Міністерка закордонних справ Австрії Беата Майнль-Райзінгер заявила, що нейтралітет більше не гарантує безпеку. Пряма цитата. Нас захищає не нейтралітет, а інвестиції в обороноздатність і партнерство. В австрійському стилі. З НАТО ми не дружимо, але миротворчі місії ЄС – це добре. Озброєння збільшуємо, але тільки заради миру. Майн-Райзінгер е, додала, що можем, не можемо сидіти, склавши руки, світ змінився. Доки Австрія відкрита до дискусії, дипломати вже в глибоких роздумах, як залишитися нейтральними, але бути під парасолькою НАТО. До речі, Австрія єдине, в чому могла допомагати Україні під час цієї війни, так це своїми розмінувальними комплексами, не військовими, цивільними. Україна потребує цивільного розмінування, але так трапилось, що всесвітньо відома компанія австрійська так на український ринок і не потрапила. Зате під парасольку Австрії потрапили купа всіляких злодюг, корупціонерів і шахраїв з українськими паспортами. Зараз там, наприклад, добре пригрівся такий собі Тимур Міндіч, який раптом став фігурантом справи НАБУ про корупційні діяння, і він був об'єктом, ну, певної технічної фіксації. Очевидно, що ця технічна фіксація принесе дуже багато несподіванок і про самого Зеленського. Подія четверта. Костел Святого Миколая повернули парафії через суд і петиції.
Верховний суд поставив крапку. Костел Святого Миколая в Києві у користуванні католицької громади. Суд відхилив скарги Мінкульту та Національного будинку органної музики. Меморандум Мінкульту підписав ще в Мінкульт підписав ще в двадцять другому році, але не виконав. Іншими словами, передати храм обіцяли давно. Але далі меморандумів і плісняви справа не йшла. Не закрили вікна, не прибрали аварійні дерева, не відреставрували. Храм стояв як символ культурної бездіяльності. Отець Павло Вишковський каже, що це прецедентне рішення, яке відновлює справедливість. І ще один доказ, якщо довго терпіти, навіть костел повернуть. Нагадаю, що костел ще до війни пережив пожежу, і у влади Зеленського руки не дійшли до її відновлення. Потім довкола костелу відбувалися удари російськими безпілотниками і ракетами, тому постраждав він знову. І очевидно, що держава не має ні коштів, ні бажання зараз займатися подібними об'єктами. Але знаменитий Київський собор, очевидно, буде відновлений коштом Ватикану. І це правильно, бо це перлина київської архітектури, за що ми його любимо. А місце послухати орган, та хіба громада буде перечити, якщо найкращі виконавці на органі будуть грати в соборі концерти для навіть не для католиків. Ну і подія п'ята, врешті-решт. Кремль скасував парад військово-морського флоту. Флот є, параду нема, та й флоту нема. До речі, е- традиційно парад мав відбутися в Санкт-Петербурзі, куди припхався навіть Путін. Але довкола Санкт-Петербурга досить добре політали українські безпілотники цього дня і цієї ночі. От, тобто так, вийшло, приїхав Путін у Петербург, моряків привітав, адміралів послухав, параду не стало, традицію скасовано, залишились лише доповіді про перемоги. Чесно кажучи, це такий флот дратливий, балтійський, що лякати їжака цим флотом – це лише змусити балтійські країни НАТО розпочати системні навчання і врешті витурити цей Балтійський флот, загнати його в бази, аби він носа не показував на акваторії Балтики і Північного моря.
Як кажуть британці, парад у минулому двадцять четвертому році вже був менш масштабний. До речі, тоді російська влада просила через Китай українську владу, аби в цей день не били по Санкт-Петербургу безпілотниками, щоб Путін міг безпечно там погуляти і поприймати цей парад. Цього року відбувся парад-невидимка, невидимі кораблі десь там походили акваторією, і на тому і закінчилось. Можливо, Путін побоявся, що населення побачить, що немає ніякої морської піхоти, що вся морська піхота Балтійського флоту, яка мала би брати участь у параді, вона просто закопана в українських полях. Це був день двадцять сьомого липня, друзі, коли костел повернувся до своєї справжньої істинної місії. Флот російський випарувався, а нейтралітет австрійців почав вагатися. Україна тим часом вийшла з чергових рамок угод і вийшла на новий виток протистояння і сподівань. Слідкуйте, бо далі буде ще цікавіше і гучніше. Це були п'ять подій дня на Tsybulko TV. Дякуємо Збройним силам. Поставте дзвіночок, нагадування про ці ефіри. Можливо, вам буде цікаво.